Як успішно хазяйнувати на землі у товаристві «Рідний край», що у Квітневому Білогірського району, знають напевне. Адже про планку збирати пшениці мінімум 60 центнерів з гектара, а кукурудзи 80 – це про тамтешніх аграріїв. Профілюючі культури – озимі пшениця і ячмінь, кукурудза, соняшник та соя. Вирощують здебільшого те, що їдять тварини. Втім, зерно, що збирають, фуражним і не назвеш. Але вирощувати гірший врожай там не звикли.
У нас йде технологія, вся задана для всіх, прораховано на 6 років мінімум, тому що ми закладаємо сівозміну вже на 6 років. Тваринництво у нас це на 10 років мінімум. У нас перспективи вложення капіталу в тваринництво. Ми якщо купляємо кормороздатчик новий там за півмільйона чи більшу суму, то ми знаємо, що він у нас 10 років відпрацює. Тобто це не на рік, не на два, не на три.
Дотримання технологій вирощування сільськогосподарських культур, обов'язково адаптованих до кліматичних умов регіону, запорука гарного врожаю, переконують господарники. Мовляв, хочеш заробляти на землі – дружи з наукою. А ще приходь на неї господарювати, а не виснажити і віддати. От тоді і можна дочекатися рекордного врожаю, як на Білогірщині.
Напевне, треба повернутися на 4, 5, 6, 8, можливо, і 10 років назад, коли почали на нашій землі утверджуватися єдині постійні власники землегосподарювання на наших землях. Ось вони в той час і почали думати насамперед, напевне, про збереження самої біологічної урожайності наших земель, ну і, звичайно, вже з використанням високотехнологічних, низькозатратних технологій при вирощуванні сільськогосподарських культур.
Пам'ятаю влучний вислів Василя Степановича Ядухи, який говорить про те, що якщо правду землі дати, то навіть і земля не чорноземної зони може давати досить непоганий врожай, що, власне, у нас на території Білогірського району керівники і доводять.
Вирощувати низький врожай при нинішніх цінах на пальне і міндобрива аграріям просто невигідно, погоджується заступник голови облдержадміністрації Володимир Галищук. На сільгоспринку області, каже, виживуть тільки ті господарства, що мають амбітні плани на врожайні показники.
Той, хто буде працювати по технології, той, хто буде мати свою економіку, а це сівозміна, а це, відповідно, набір певних культур, зрозуміло, той буде сьогодні працювати на ринку Хмельниччини. Бо є особливості кожного району. Якщо взяти умови Славутського району, є свої особливості. Да, там і прижилися великі холдинги, також працюють, але є населений пункт, де працює 2-3 фермерські господарства, де працюють ще товариства, так що є певна динаміка, з якою потрібно рахуватися.
Нині ж у сільгоспсфері Хмельниччини працює більше тисячі підприємств, і лише третина з них – великі, на кшталт Квітневського рідного краю. В.Франчук, Дмитро Сорокін з Білогірського району для Подільської панорами.